Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, 29 березня. Прекрасна, сонячна, тепла субота. Я сьогодні була у племінника в лікарні, встала раненько, супу зварила гречаного, він любить, дерунів йому посмажила, теж він любить. Ну і поїхала його провідати. Слава Богу, після операції він відновлюється і надіємося, що в понеділок вже його випишуть. І потім надіємося, що дадуть йому такий довготривалий лікарняний. Побачимо. Ну, а потім повернулася і трішки відпочила. Зараз уже така вечірня, передвечірня пора. Не знаю, що буду робити. Завтра нам обіцяють вже похолодання і дощі, хоча прогнози якось останнім часом неправдиві, чи як можна сказати. От обіцяли, що у нас будуть 3 дні йти дощі, але їх не було. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Так, що ж вам такого цікавого показати? Ну, по-перше, от в мене з'явилося, дивіться, скільки багато пробників. Не секрет, що в поліклініки приходять представники від різних медичних фірм і лікарям приносять от такі різні рекламки з своєю продукцією. І от <laughs> мені теж дісталися пробники від такої от, так, італійської марки. Так, ну, звичайно, вам не видно. Ріластіл. Ріластіл. Так, правильно я читаю. Ріластіл, так, Реластіл. Тут у нас і умивалки, і крем, і для проблемної кожи, і для сухої шкіри, і, ну, багато чого. Сироватки, гелі для вмивання, тут от олійка для вмивання. Ну, такі, знаєте, пробнички буду використовувати. Щось по типу Ля Рош, та, ну, не знаю, але от лікарка мені одна от <laughs> скільки віддала. Буду, звичайно, користуватися. Дивилася на мейкапі представлений цей виробник, та і на інших сайтах теж бачу, що є. Здається, Не знаю, чи в Єві є, ну на мейкапі точно є, і, здається, на розетці теж бачила. Так що от такі в мене будуть потім відгуки. От, ну, а я вам ще покажу, що я користувалася на цьому тижню таким кремом для обличчя. Це теж пробник від Фармасі, лінійка Доктор Тюна з календулою. Хороший крем, мені сподобався. Лінійка з календулою теж мені подобається, особливо там мені сподобалась умивалка. Так, ну от закінчився в мене, вже й розрізала і повністю використала от такий крем. Теж це Фармасі Доктор Тюна, це відбілююча лінійка з SPF 22, 75 мл, такий густий, густий був крем. Використовувала його в основному влітку, хоча тут і невеликий такий SPF, всього 22, але непогано цей крем захищав від сонячного проміння і відчутно так шкіра була світліша і не з'являлося якихось проблемних цих пігментних п'ятин на обличчі. Сподобався. Зараз на заміну замовила в Avon крем для обличчя, там уже SPF 50 з вітаміном С. Чекаю на посилочку, потім вам покажу. Також у мене є от такий освіжувач повітря, да, чи аромадифузор. Давно вже він у мене в використанні. Я сюди виливаю пробники парфумів, якими я не користуюся. У мене їх багатенько, тому вже не раз вам показувала, що такі пробники в мене є. Я туди виливаю і, ви знаєте, чудовий аромат, ну, звичайно, не на всі кімнати, але от коли проходиш, то він повз цей аромадифузор, то він відчутний. І так як коли от стоїть у мене він на сходах, то коли піднімаюся на другий поверх, то теж відчуваю. На цей раз це були в мене парфуми від Фармасі, це Рейна, Гера і чоловічий парфум His Power. Рейна солодкий аромат, не дуже він мені подобається. Гера, всі говорять, що це свіжий аромат, для мене він не свіжий, а він солодкий. Ну, взагалі, то всі турецькі парфуми, вони солодкуваті. Не знаю, не було в мене ще ні одного такого, що прямо був він свіжий-свіжий. Всі солодкі. Так, лінійка His Power і Her Power, жіночий аромат мені, в принципі, подобається. От чоловічий, ну, так собі.
Так що сюди от вилила, і такий буде в мене аромадифузор ароматний. І також в мене закінчилися два парфуми від Латафи, Яра і не пам'ятаю, ще якийсь парфум. Це мені Оксана присилала ці парфуми. Дякую, Оксана. Так, Латафа і Латафа La Collection Дартінг, щось таке. А, 1505. 1505, я думаю, що ви знаєте цей аромат. Непогані парфуми, але вже я якось говорила, що чомусь на мені арабська парфумерія не тримається від слова зовсім. Можливо, тому що в мене більш все-таки холодний тип шкіри, а я впевнена, що арабська парфумерія розрахована на гарячий, теплий тип шкіри. От, і, можливо, ці парфуми влітку будуть краще все-таки триматися. Ну, у мене там ще є пробнички ці від Оксани, тому буду пробувати. Ну, а так, ну, зовсім не відчуваю. Ну, от, ну, десь 5 хвилин, 5-10 і все. І кудись цей аромат дівається, і <laughs> я його не відчуваю. Так, далі, ну, ще покажу вам, закінчився ополіскувач для порожнини рота. Останнім часом беру такий від Prostodent, купую в копієчці, ви знаєте, бюджетно і доволі таки хорошої якості. Мені подобається кора дуба та ялиця. Є ще зелений чай, здається, з бергамотом. Беру або 250 мл, коштує такий 30 гривень. Або беру великий об'єм, здається, там 400 мл. Придивіться, хороший, мені подобається. Ціна, якість мені підходить. Ну і я зазвичай такі от порожні баночки вже такі от не показую, такі от, наприклад, як туалетний папір або рушники, або якісь серветки. Ну, але тут вже покажу. Це такі от серветочки Greenway, хустинки паперові. От мені саме подобається з ароматом ромашки. Це вони продаються в Єві. Ну, наскільки приємний аромат, постійно його купую і насолоджуюся. Ну, скільки там ми так використовуємо цю хустинку, буквально хвилину-дві, а може й менше, але приємно користуватися. І от в Аврорі ще купила от такі хустинки паперові, тут 10 штук від Silken. Ну, так рука потягнулася, тому що таке гарне оформлення, такі чудові українські милі краєвиди, от такі хатки, такі мальви. Ну, як не купити? Вже тільки через оце таке гарне оформлення, цей малюнок, рука тягнеться до цих хустинок паперових, і такий от дуже вдалий маркетинговий хід, я рахую. Так що от такі в мене новини, такі відгуки на сьогодні, на суботу, березневу останню суботу. Сьогодні вночі ми вже будемо переводити годинники на одну годину вперед. Для мене це переведення весняне не таке важке, а от осіннє чомусь якось дається мені важкуватіше. Ну, ніби казали, що вже ми не будемо переводити годинники, але поки що так. Тому вже буде веселіше. А то я йду додому вже, коли на другу зміну, то темно вже. А так буду приходити і виходити з роботи 8 годин вечора, то ще буде якби сонечка не буде, звичайно, але хоча б видно буде. І буду вже приходити додому не по темному. От так, такі справи, така субота, такі хлопоти. Дякую всім, дівчата, що відгукуєтесь на мої відео, переглядаєте, підписуєтесь потихеньку. Ну, а на сьогодні в мене все. Гарної вам тихої неділі і тихого, продуктивного вам робочого тижня. Ну, а ми з вами зустрінемось, мабуть, вже в наступному моєму відео. Покажу вам своє невеличке замовлення Avon і Oriflame. Все, до побачення, здоров'я всім і гарного настрою. Пока-пока.